Сьогодні буду маринувати я виноград. В мене отакий от виноград. Я брала прухкенький, ціленький і гарненький. Якісь там буде, щоб була м'ятинка чи ще щось, не підійде. Треба брати прухкенькі, гарненькі. Я буду робити подвійну порцію, тому під відео напишу рецепт, грамовку однієї порції. В мене тут буде подвійна. Отже так, 3 кілограми вже почищеного винограду у мене вже, бачите, без гілочок, без нічого. 3 кілограми. Тут у мене літр 600 води, це для маринаду. Тут у мене 300 грамів цукру і 2 чайні ложки у мене солі. Отже так, додаємо сюди цукор, додаємо сюди сіль, ставимо на плиту і доводимо до кипітіння. Так, поки у нас наш маринад доходить до кипіння, ми кидаємо в баночки 4-6 штучок гвоздички. Я кидаю 5. По одній паличці кориці, ось такі палички, бачите? Одна чайна ложка гірчиці насіння. І перець у нас горошок, штучок 8 в кожну баночку. І закидуємо в банки наш виноград. Помитий, вже він готовий. Отак от закидуємо наш виноград. Так, і наш маринад, який дійшов до кипіння, ми заливаємо зараз наші баночки з виноградом. Прикриваємо потім кришечками і залишаємо на 20 хвилин. Так, прикриваємо кришечками отак от і залишаємо на 20 хвилин. Так, 20 хвилин пройшли. Тепер ми зливаємо назад наш маринад в каструльку. Ось так.
І додаємо сюди 160 мл оцету. І доводимо наш маринад до кипіння. Дивіться, повторюю, в мене подвійна порція. Я напишу вам порцію під відео порції, от тільки одної порції. Наш маринад вже дійшов до кипіння. Тепер ми його беремо і розливаємо по баночкам. Так, розливаємо по баночкам, закриваємо наші баночки, ставимо на охолодження. Через 5 днів ви вже можете ласувати маринованим виноградом. Якщо ви хочете надовго, обов'язково треба простерилізувати баночки, кришечки. О, і тоді ваш виноград буде зберігатися довше.
Що ось вони, наші баночки з виноградом. Тож через 5 днів його можна вже пробувати куштувати. І можна також зберігати на довге зберігання. Але не забувайте, якщо збираєтесь на довге зберігання, стерилізувати банки, кришки і зберігайте.